Доброго дня! З вами стоянка Євротюк. Наближаються жнива, тож пройдемося по асортименту комбайнів, які в нас є на даний момент, і по цінам на них. Отже, Massey Ferguson триста тридцять. Цей комбайн сімнадцять тисяч доларів. Sampo п'ятисотий, без кабіни. Цей комбайн коштує дванадцять тисяч доларів, плюс п'ятсот і поставимо кабіну. Ідемо далі. Deutz-Fahr сімсот п'ятдесят. Цей комбайн коштує тринадцять вісімсот. Ось так він виглядає. Наступний комбайн Massey Ferguson двадцять третій. чотири два жатка. Комбайн двохтисячного року. Має чотирьохциліндровий турбований двигун. І його ціна сорок шість доларів віддати. Ідемо до наступних комбайнів. Massey Ferguson чотириста тридцять. Так, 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 так. Цей комбайн має жниварку три і три і коштує двадцять доларів на віддачу. Наступний комбайн Sampo шістсот дев'яносто. двадцять дві п'ятсот, три і три, жниварка, нова гума передня. Комбайн має чотирьохциліндровий турбований двигун. Наступний комбайн Massey Ferguson чотириста тридцять. Без кабіни, трьохметрова жатка. Десь в районі, не маю записаного, сімнадцяти-вісімнадцяти тисяч доларів буде коштувати цей комбайн. Sampo шістсот вісімдесят. Наступний комбайн. Так, я перепрошую, цей комбайн вчора проданий. Sampo шістсот вісімдесят. Наступний комбайн. Massey Ferguson шістнадцять. Цей комбайн рівно двадцять на віддачу. Жниварка два сімдесят. Deutz-Fahr тринадцять двадцять два, чотири і вісім на гідроході, шістка турбо, тридцять три.
Sampo шістсот з трьохметровою жаткою сімнадцять. До речі, в дуже гарному стані комбайн, не дивлячись на те, що це старіша модель. Dronningbor сім тисяч двісті. На гідроході чотири і два, возик з домолотом двадцять дев'ять. Sampo двадцять сорок п'ять. три і два жниварка, це з новіших моделей Sampo. тридцять три на віддачу. Дуже-дуже гарному стані комбайн. Massey Ferguson двадцять. Трьохметрова жатка двадцять п'ятсот. Наступний Massey Ferguson двадцять. дев'ятнадцять сімсот. Sampo п'ятсот вісімдесят. сімнадцять. John Deere десять п'ятдесят два. три десять жниварка. двадцять дев'ять п'ятсот. Далі у нас іде Sampo п'ятисотий. У нас їх два. Цей в суперовішому стані і коштує п'ятнадцять вісімсот. Massey Ferguson шістнадцятий наступний, двадцять одна триста. В цьому комбайні були замінені кільця, двигуна і вкладиші, і поставлена новенька передня гума. Massey Ferguson триста тридцятий з кабіною. В ідеальнішому стані. вісімнадцять тисяч доларів віддати. Volvo вісімсот тридцять. тринадцять шістсот. два сімдесят жниварка. Ще один Sampo п'ятсот вісімдесят. дев'ятнадцять тисяч доларів. Volvo одинадцять тридцять. Цей комбайн тринадцять вісімсот на віддачу. І Sampo двадцять п'ятдесят п'ять, чотири і два жниварка, шістка, звичайний атмосферний двигун, тридцять вісім на віддачу. Комбайн має кондиціонер. І це один з останніх комбайнів, який був нами привезений. На кожен з цих комбайнів можлива розтермін-, можливе розтермінування по виплаті.
Тобі ж ви можете взяти в нас комбайн зараз, відпрацювати, заплативши половину його вартості, відпрацювати всю кампанію по збору практично всіх культур і в кінці року е, виплатити другу половину. Дякую всім за увагу, міцного здоров'я, до побачення.